135 голосів набрала петиція вінничанина Романа Костишина. Опублікував її 4 травня на сайті мерії. У ній просить перейменувати четвертий ліцей, який носить ім'я Дмитра Менделєєва. Костишин навчався у цій школі, а тому, каже, його обурює, що заклад досі названо на честь російського вченого.
Кому сказати Менделєєв, воно одразу асоціюється з четвертою школою, ліцеєм, тобто всі знають, де ця школа. Війна вже триває 9 років, якщо брати від подій Майдану, і вже більше півтора роки, як після повномасштабного вторгнення. Тому якби вони дійсно хотіли, вони б хоча б стартували.
Директорка ліцею Ольга Важова каже, торік восени батьки зверталися з пропозицією забрати з назви прізвище російського науковця, але вирішили це питання відтермінувати, бо у листопаді замовили у Києві друк документів про освіту для випускників.
У цьому навчальному році наш заклад буде мати 122 випускники четвертих класів, 138 здобувача освіти дев'ятих класів і випускниками 11 класів буде 104 дитини.
Важова розповідає, вчора, 16 травня, у ліцеї провели збори трудового колективу, на яких прийняли рішення забрати з назви закладу прізвище Менделєєва. Очільниця міського департаменту освіти Оксана Яценко каже, на засіданні Ради з питань історії, культурної спадщини і топоніміки прийняли рішення подати звернення на серпневу сесію мерії про зняття імені Менделєєва.
Перейменування закладу тягне за собою досить тривалий процес. Це насамперед заміна всіх документів юридичних, статуту і печатки, і все решта. На базі четвертої школи завжди у липні працює міністерський освітній центр, який називається «Україна, Донбас і Крим Україна». В липні на базі четвертої школи також проходять іспити для дітей-переселенців. Вони отримують документи також з назвою школи.
Для України та й Вінниці, зокрема, постать Менделєєва чужа, каже начальник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Богдан Галайко. Хоча він, як вчений, зробив внесок у розвиток науки, проте входив до організації «Чорна сотня».
Була найбільш шовіністична, налаштована щодо різних національних меншин, щодо всіх. Нагадаю, що в часі там Першої війни чи там Української революції їхнє гасло було «Бей жидов, спасай Росію». Тобто це ті люди, які причетні до цілої низки погромів єврейського населення як на теренах України, так і на теренах Російської імперії.
Забрати з назви закладу прізвище або присвоїти йому ім'я українського вченого будуть вирішувати під час громадського обговорення, каже Галайко, бо є кілька пропозицій, на честь кого назвати ліцей.
Це є в честь Івана Горбачевського, відомого українського науковця, хіміка, біолога, ректора Українського вільного університету, одного з міністрів часів там передвоєнного часу. Так само йде мова про Григорія Степанця, відомого мецената, благодійника, Власне, українця за походженням, але громадянина Сполучених Штатів Америки, який навчався в цьому навчальному закладі.
Роман Костишин каже, своєю петицією не закликав миттєво змінювати назву, бо розуміє, що це тривалий процес, але вражений тим, що за 2 роки повномасштабного вторгнення це питання так і не підіймалося.
Тобто для них це асоціація з тим, що це престижно, що це
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.